Всім привіт! Є ножові компанії, з якими знайомі навіть ті, хто не захоплюється ножами. Про ті ж Victorinox, Tramontina або Mora багато хто чув, бо це такі собі робочі конячки. Ті, хто хоч трохи цікавляться колюче-ріжучим інструментом, вже знають про Spyderco, Benchmade чи Cold Steel. А є й багато інших компаній, які менш відомі, але не менш цікаві. І цього разу я хочу поговорити про таку компанію і про одного з її представників. Звісно, обійдеться без сюрпризів, бо заставку ви все одно бачили, отже знайомтесь. Emerson Combat Karambit CQC 7 чи Керамбіт, я не знаю, як краще. Не хочу багато розповідати про самого Ернеста Емерсона, бо хочеться якомога швидше перейти до ножа, тому лише декілька фактів без легенд та домислів. Факт номер 1. Ернест Емерсон майже все життя займався бойовими мистецтвами. Факт номер 2. Ернест Емерсон запатентував Emerson Wave, я кажу про ось цей плавець. <laughs> Але мені здається, ви й самі це знаєте. Що відкриває ніж ще до того, як ви повністю дістали його з кишені. І факт номер 3. Ніж Ернеста Емерсона побував у космосі. З першим фактом все зрозуміло. Про другий я розповім під час огляду цього ножа. А ось останній факт заслуговує на кілька реплік. НАСА шукали ніж для космонавтів і зупинилися на одній з моделей від Emerson Knives, а саме Spec War. Якщо я не помиляюся, на той час Ернест Емерсон якраз і працював на НАСА, тому, як то кажуть, зірки зійшлись. Модель мала універсальні розміри, зручне руків'я та клинок форми American Tanto зі спусками лише з одного боку. За замовленням НАСА Емерсон доопрацював модель Spec War, додавши до ріжучої крайки виріз для того, щоб космонавтам було зручно відкривати свою космічну їжу. І хоча відповідно до інформації, що мені вдалося знайти, ніж побував у космосі лише один раз, погодьтеся, далеко не всі компанії можуть похвалитися тим самим. І офіційно ця модель, до речі, ніколи не продавалася. А тепер, нарешті, давайте перейдемо ось до цього красення. А про нього є що розповісти. Одразу зауважу, що для мене це фанова річ. Бо, як ви й самі розумієте, є ножі більш практичні, дешеві та зручні. А ось щодо фану, задоволення від носіння та користування, ось тут конкурентів йому ще треба пошукати.
Але не тільки цим ніж цікавий. В нього також є деякі інженерні рішення, які відрізняють цю модель від моделей інших виробників. Не дивлячись на те, що річ дійсно фанова, цим керамбітом зручно користуватися, коли вам треба виконати якусь невелику допоміжну роботу. Розкрити пакунок або коробку, відрізати нитку. Навіть у лісі якийсь кілочок застругати цей ніж зможе, чому б ні, якщо на те є потреба. І при цьому діставати ніж з кишені кожного разу не набридає, адже працює знаменитий Emerson Wave. Мабуть, більшість з вас знає легенду про створення цього крюка, а для тих, хто не знає, розповім дуже стисло. До Ернеста Емерсона звернувся представник якихось спецпризначенців, який поставив технічне завдання розробити елемент на ножі, яким би можна було блокувати клинки супротивників у ножовому бою. Емерсон виконав технічне завдання та відправив цим спецпризначенцям тестові зразки складаних ножів, на обусі яких знаходився плавець. В ході випробувань виявилося, що цим плавцем можна зачепитися за край кишені. Плавець потягне за собою клинок, і в результаті ви маєте в руці ніж, що вже відкрився. При цьому носити складаний ніж зручніше за фікс, особливо коли ви не хочете привертати до себе зайвої уваги. Емерсон скористався цим і запатентував свій винахід, а крюк для відкривання складаних ножів у тому чи іншому вигляді використовують багато ножових компаній й до сих пір. А от вірити цій легенді чи ні, то справа особисто кожного. Окрім вейву, для відкривання можна використовувати і овальний отвір. Особливо, коли не час і не місце для того, щоб користуватися вейвом. Скажу лише, що обидва способи зручні і мають право на життя. Сам ніж малим не назвеш. Хоча клинок, а точніше довжина ріжучої крайки, досить скромна. Спуски класичні односторонні, з іншого боку маємо рівну площину. І ви знаєте, ось в цьому, мабуть, і є одна з фішок цих ножів, ножів від Емерсона. Ти усюди бачиш якийсь наліт тактикульності. Здавалося б, ну навіщо мені такі спуски на такому невеликому клинку? Або вейв, бо це прикольно. І навіть якщо в тебе ось такий невеликий ніж, який фактично нічого спільного з бойовими ножами не має, ти все одно відчуваєш себе дотичним.
Навіть форма цього клинка наводить на думки про якийсь F-117, в кращих традиціях, до речі, який виконано з нержавійки 154 CM з чорним тактичним, ні, супертактичним покриттям. Щодо руків'я, то воно досить зручно лежить в моїй середній руці, як прямим, так і зворотнім хватом. Правда, не уявляю, нащо тримати керамбіт з таким клинком зворотнім хватом. <laughs> Керамбіти нібито створені для нанесення ріжучих ударів, але з таким клинком треба настільки сильно вигнути руку, щоб хоча б спробувати когось порізати, що скоріше щось трапиться з вашим зап'ястям, ніж із супротивником. А ось прямий хват зручний. І як я вже казав, виконувати цим ножем якісь допоміжні завдання досить зручно. Плашки руків'я традиційно для Емерсона виконані з G10. Лайнери наче титан, але по Емерсонам не так вже й багато інформації, якщо чесно, тому що до цього не впевнений на 100%. Тут ми бачимо бекспейсер також з G10. І ще одна з фішок Емерсона, так, ніяких вам торксів. Ще з цікавого те, що кліпса може встановлюватися на одне з двох положень. На ліву або на праву плашку, бо досить багато моделей, так, у Ернеста Емерсона мають отвори під кліпсу лише на правій плашці, що досить незручно для шульг. А тепер давайте швиденько виконаємо неповну розборку, та я покажу вам те, що мені сподобалося у цій конструкції. До речі, довжина. Як вам? Так. Розібрали. Ось так обробка виглядає, до речі. Ну, я думаю, всі знають щодо Емерсона. Ось. Перше, на що я хотів звернути вашу увагу, це стопорний пін. Чи точніше, не пін, а стопорний шарик, так? І ще, що хотів показати, ось дивіться.
Я не знаю, чи буде видно. Тут є ось така, типу, виїмка, чи як це краще назвати. Тобто, коли клинок упирається сюди, то він не тільки в площину так упирається, а ще його підпирає ось цей виступ. Видно, так? Нібито нюанс, я не знаю, наскільки це допомагає тримати клинок у відкритому стані, але я такого більше ніде не бачив. А ось, до речі, інша плашка. Все. Нарешті. Все зібрав. То що ж в цілому по ножу? Emerson Combat Karambit CQC 7. <laughs> Навряд чи можна назвати бойовим, а от крутим точно можна. Це ніж від цікавого виробника, який дарує багато задоволення від володіння та використання. Дарує багато крутих емоцій і має багато тактикульних фіч, які не шкодять, а навпаки, роблять цей ніж ще цікавішим. При цьому і як ріжучий інструмент він не пасе задніх, адже має достатньо міцності, виконаний з якісних матеріалів та зручно лежить в руці. І звісно, я не об'єктивний у своїх судженнях. Та хіба й ви бачили хоч когось, хто міг бути об'єктивним, коли справа торкалася ножів від компанії Emerson? Дякую, бережіть себе.